Правозахисна організація «Март» наразі реалізує проект з підтримки громадських ініціатив на місцях, зокрема у Чернігівській та Полтавській областях. В рамках проекту вона визначала переможців конкурсу малих грантів від Європейського Союзу. З 28 проектних пропозицій було відібрано 9, які отримали від 40 до 90 тисяч гривень.
Мета нашого проекту – залучити та підтримати ініціативи місцевих організацій громадянського суспільства, а також ініціативних груп для того, щоб покращити їх здатність представляти інтереси цільової групи, а також впливати на ті процеси та демократичні зміни на місцях.
Громадські організації «Ресурс», «Чехелп» та «Менська сотня» надаватимуть підтримку учасникам бойових дій в зоні АТО. Зокрема, «Ресурс» займатиметься психологічною реабілітацією демобілізованих.
Будемо створювати, і у нас вже є досвід в цьому, групи підтримки для сімей воїнів, які перебувають в АТО, для того, щоб проінформувати, яким саме чином потрібно спілкуватися з воїнами, як потрібно приймати, що відбувається, що таке бойовий стрес і як саме спілкуватися, як зберегти сім'ю. Також ми будемо надавати індивідуальні психологічні консультації, особливо з проблемами з посттравматичним стресовим розладом і наслідками якого є алкоголізація, підвищена агресивність, суїциди.
Наш проєкт – це створення центру інформаційно-правової та психологічної підтримки учасників АТО та членів їх сімей. Наш проєкт і вирішив долучити до роботи психологів, юристів, які зможуть надати допомогу цій категорії населення району.
За проектом ініціативної групи «Чехелп» діятиме гаряча телефонна лінія для консультування учасників АТО. Небайдужі бібліотекарі з Чернігова на базі бібліотеки імені Короленка проводитимуть різноманітні заняття для внутрішньо переміщених осіб, які допомагатимуть їм у пошуку роботи або у відкритті власної справи.
Наше завдання – допомогти їм адаптувати своє життя на Чернігівщині. Бібліотекарі зможуть надавати внутрішньо переміщеним особам якісні інформаційні послуги. Ще один напрям роботи – це надання вимушеним переселенцям та особам, які опинилися у тяжких життєвих умовах, правових, індивідуальних та скайп-консультацій з фаховими спеціалістами.
Ініціативна група «Єдність громади» з міста Лубни консультуватиме сільське населення Полтавщини в питаннях децентралізації. А проекти, розроблені Полтавською та Куликівською організаціями Спілки жінок України, відстоюватимуть дотримання гендерної рівності при залученні жінок до суспільно-політичного життя. Чернігівська ініціативна група «Екомісто» виграла грант на реалізацію проекту з утилізації відпрацьованих батарейок. Так наразі школи міста змагаються, хто їх назбирає найбільше. Аби ще мотивувати школярів, активісти вигадали екомонети, які можна отримати за здані батарейки, а надалі придбати екотовари.
Статистика говорить про те, що 50% всього забруднення важкими металами на території України – це саме через батарейки. Виявляється, що вирішивши одну маленьку проблему з правильною утилізацією батарейок, ми на 50% зменшуємо шкідливість ну, в повітрі, в землі.
Представники правозахисної організації «Март» запевнили, що відібрані ними проекти не одноденки. Вони діятимуть на довгостроковій основі, а «Март» забезпечуватиме їм всіляку експертну підтримку.